Яка найстрашніша і найнезбагненніша річ, що ви коли-небудь бачили на власні очі, переслідує вас донині? Мені не було страшно, коли це відбувалось, тому що я була дуже юна, але згадуючи про це зараз, розумію, що виглядало все доволі дивно і трохи моторошно. Коли я була зовсім маленькою і ділила спальню зі своєю молодшою сестрою, одного разу вночі я прокинулась від скавуління цуценят, зазирнула під ліжко і побачила там двох цуциків, одного чорного, одного коричнево-білого. Я розбудила сестру, і ми полізли під ліжко, щоб погратись з песиками, ані трохи не цікавлячись, звідки вони взялись. Зрештою, нас почув тато і гукнув крізь двері, щоб ми йшли спати, тож ми так і зробили. Більше я цих собак не бачила. Нещодавно запитала сестру про цей випадок, вона також його досі пам'ятає. Коли мені було близько чотирьох років, я пам'ятаю, як виглянула з вікна своєї спальні і побачила машини, що проїжджали через наш двір. Це виглядало не як подвір'я, а як справжня дорога, а машини були старомодними, наче з тисяча дев'ятсот сорокових років. Наш будинок розташовувався в районі з досить великими ділянками, а центральна вулиця проходила в зовсім іншому районі. Звичайно, я злякалась побаченого і побігла розповісти про це мамі і старшій сестрі. Вони відмахнулись і сказали, що мені або наснилось, або я щось вигадала. Думаю, я не можу їх за це звинувачувати. Сестра протягом багатьох років іноді дражнила мене з цього приводу, і чомусь щоразу, коли я опинялась в цій частині двору, у мене з'являлось моторошне відчуття, що я не повинна там знаходитись. Мені було, мабуть, років дванадцять або тринадцять, коли до нас в гості приїхала бабуся. Вона розповіла нам із сестрою, що коли вона була маленькою дівчинкою, наш район був частиною ферми, і головна дорога проходила прямо через наш двір. Дорогу перенесли, коли ферму розділили на житлові ділянки. Ми з сестрою глянули одна на одну. Все, що я могла вимовити: так, я знаю. Через роки я знайшла в інтернеті аерознімки та карти, які довели, що дорога була тут до кінця тисяча дев'ятсот сорокових років. Коли ми придбали будинок, то зробили велику реконструкцію всередині. Зокрема, в одній кімнаті ми замурували дверний отвір, а в іншій поставили нові двері. Усе це було задовго до народження нашої дитини. Коли народилась донька, ця кімната стала її дитячою. Одного разу вночі ми вкладали її спати, коли вона раптом сіла у своєму ліжку, показала на місце, де раніше були двері, і сказала: ніхто сюди більше не заходить. Ні, вона ніяк не могла знати, що там був дверний отвір, і ми про це ніколи не говорили. Будинок був зведений у тисяча вісімсот дев'яностому році.
Ми з сестрою також пережили чудернацький випадок, коли були дуже маленькими. Ми обидві пам'ятаємо, що з нашої шафи виповзли краби. Не один краб, а багато, так що ми злякались і намагались розчавити їх книгою, щоб вибратись з кімнати. Ми живемо в прибережному штаті, але до найближчого пляжу більше години їзди. Моя мама наполягає, що цього ніколи не було, але ми з сестрою навіть пам'ятаємо книгу, якою відбивались від крабів. Після того дня ми їх більше ніколи не бачили. Ніхто, окрім нас, не мав доступу до нашої квартири на другому поверсі. Не думаю, що я коли-небудь це описував. Давним-давно, коли вчився їздити на велосипеді, десь у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, я мав звичайний дитячий двоколісний ровер з допоміжними колесами. Одного вечора я залишив його у сусідів. Нічого страшного, бо я бачив його з вікна, і все було гаразд, коли я лягав спати. Ми жили в передмісті, де будинки стояли дуже близько. Це було в епоху, коли діти грали в ковбоїв та індіанців, перевдягались корінними американцями на Геловін, дивились самотнього рейнджера. Тієї ночі мені приснилось, що корінний американець у великому головному уборі з розмальованим обличчям в мокасинах прийшов на подвір'я сусідів і відірвав тренувальні колеса з мого велосипеда. Коли наступного ранку я спустився перевірити, коліщата були зняті з ровера. Не просто зняті, а розбиті на друзки, як у моєму сні. Мені здається, що тоді ніхто цим не переймався, але цей випадок залишився зі мною як яскравий спогад майже на п'ятдесят років. Щасливий кінець полягає в тому, що я так і не отримав нових тренувальних коліс і навчився їздити без них. Не моторошне, але все ж таки дивне. Моя мама померла за кілька місяців до цього. Я прокинулась близько третьої години ночі. У вітальні було вімкнене світло і телевізор. Я вийшла зі своєї кімнати у вітальню і побачила, що моя мама сидить у моєму кріслі гойдалці спиною до мене. Телевізор працює на повну гучність, а світло ввімкнене. Я обернулась, щоб подивитись на годинник. Була третя сорок чотири ранку. Коли я повернулась, було темно, телевізор вимкнувся, і в кріслі нікого не було, окрім пледа, який моя мама зв'язала для мене. Я його давно не могла знайти. Коли я навчалась в старших класах, моїй мамі наснився кошмар, який бачила і я. Наш будинок був влаштований так, що моя спальня була першою в коридорі, потім спальня мого брата, ванна кімната і пральня, а в кінці коридору спальня моєї мами. Поки ми всі спали, я сплю з відчиненими дверима через домашніх тварин. Я почула, як мама зітхнула в коридорі, але не надала цьому особливого значення. Через кілька хвилин тінь заввишки з двері пройшла повз мою кімнату.
Я підхопилась і одразу ж побігла вмикати світло і питати, чи мама не проходила по коридору. Звичайно, вона теж бачила це, оскільки не спала, і ми разом обійшли весь будинок. Нічого не виявивши, ми з нею лягли разом в ліжко, і вона розповіла мені про свій нічний кошмар. Високий чоловік, який бив дружину, стояв в кінці її ліжка з сокирою і замахувався на неї. Саме тому вона й прокинулась. Коли ми лежали, то почули і відчули стукіт по спинці ліжка. Так ми й завмерли мовчки, тримаючись за руки, доки він не припинився, і тоді запитали одна одну, чи чули цей звук. Мій брат весь цей час спав, більше нічого не сталося, але це була страшна ніч. Відтоді я намагаюсь не дивитись на свій дверний отвір занадто довго вночі, а в моїй кімнаті завжди працюють гірлянди, тож там ніколи не буває зовсім темно. У дитинстві я часто гостювала у своєї двоюрідної тітки. Вона жила у будинку, який її дідусь і бабуся побудували наприкінці тисяча вісімсотих років. Цей дім був дуже старим, у ньому траплялось стільки дивних історій, що я навіть не знаю, з чого почати. Тітка зберігала надзвичайно старі, величезні світлини померлих близьких, металеві філігранні рамки з прозорим склом, схожим на бульбашки, багато посмертних портретів немовлят і улюблених членів сім'ї, які захворіли або раптово померли. У дитинстві я частенько задивлялась на них. Одного разу я розмовляла з одним з портретів, бо я дружу і з людьми, і з речами. Це був чоловік з химерними вусами, зачесаним волоссям, каламутними очима і викривленою шиєю. Я відчула раптовий озноб, озирнула через плече, а коли повернулася, щоб глянути на портрет, цей чувак моргнув мені. Я покликала тітку і розповіла їй про те, що бачила, а вона розсміялась і сказала: так, цей чолов'яга завжди був таким енергійним, навіть після смерті. Він більше ніколи не моргав мені, але я також можу заприсягтись, що мережевний чепчик на одному з посмертних дитячих портретів змінював своє положення. Іноді мереживо було підняте і жваве, а іноді складалось на обличчя немовляти. В цьому ніколи не було нічого зловісного, лише жива присутність покійних родичів. Коли ми з сестрою були зовсім маленькими, то махали будівельнику через кухонне вікно, поки мама нас годувала. Він завжди посміхався і махав нам у відповідь. Мама завжди запитувала, кому ми махаємо, адже там нікого не було. Я пам'ятаю, що вона завжди сердилась на нас, бо думала, що ми брешемо. Це траплялось так часто, що я досі пам'ятаю все, хоча минуло понад тридцять років. Тоді нам було не страшно, але зараз я думаю, що ми, мабуть, махали привиду.
Я ледве уникнув лобового зіткнення чотири рази, двічі в одному і тому ж місці, але всі чотири рази в цей час на радіо звучала однакова пісня. Я абсолютно спокійно ставлюсь до того, що мене можуть назвати брехуном, тому що, чесно кажучи, я б не повірив, якби мені хтось таке розповів. Скоріше круто, ніж моторошно, але коли я був молодшим, ми завжди грали в хованки в лісі. Одного разу я ховався на дереві і побачив двох дітей, які йшли стежкою, тримаючись за руки. Маленька дівчинка і хлопчик приблизно одного віку. Вони обоє були одягнені в одяг у стилі початку тисяча дев'ятсот двадцятих років і просто йшли дуже спокійно, ніби нікуди не поспішали. Коли я розповів мамі і описав їх, вона згадала, що в дитинстві неодноразово бачила цього хлопчика в своїй кімнаті. Він виходив з антикварної шафи і просто сідав на край її ліжка. Не знаю, що було з дівчинкою, але навіть у дитинстві це було дуже захопливо і дивно. Просто пишучи це, я відчуваю мороз поза шкірою, але не в поганому сенсі. Вони здавались дуже спокійними і зовсім не звертали на мене уваги. Більше я їх ніколи не бачив. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які дивні речі, що важко пояснити, бачили ви? Напишіть в коментарях.